Максим, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник команди Antihype. Е, ваша команда сьогодні видала просто блискавичну гру. На жаль, матч закінчився з рахунком два нуль. Е, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, чого саме вам сьогодні не вистачило, адже гра у вас, е, відверто скажу, була доволі якісною.
Так, згоден, гра, гра у нас сьогодні була. Сьогодні ми, в принципі, я вважаю, була рівна гра. Видно, що обидві команди добре підготувалися один до одного. Е, в принципі, дуже, дуже надійно грали ми в захисті, дуже надійно грав суперник. Але, ну, це футбол в кінці, в кінці матчу два стандарти. Це, ну, я вважаю, що рахунок не зовсім по грі, але, ну, це футбол, таке трапляється, стандарт. Добре, добре розіграли, десь, може, ми помилились, десь, може, не знаю, концентрацію не знайшли, там загубили. І, ну, такий результат. Нічого, я вважаю, грали ми сьогодні достойно, може, можливо, десь не хватало нам е, замін якісь, е, тому що всього два, дві людини. Е, в принципі, жарко і, ну, по такій спеці дві людини треба більше. Треба в, в захист заміни, треба в атаку. У нас лише дві. Тому, можливо, це. Але гра, гра дає надію. Ми, здається, залишаємося на третьому місці, так? Поки що. Чи не факт?
Е, друге коло у вас ще є.
Ну, на даний момент.
На даний момент так.
Тобто боремося за топ три. В принципі, для нас це непоганий результат. Будемо, будемо старатися відбирати очки у, у, у таких команд, але побачимо.
Ти правильно сказав на рахунок того, що надія є, адже хочу ще доповнити, що у вашої команди, по-перше, є прогрес, і це е, видно неозброєним оком. Е,
Ну, по-перше, так, у нас, у нас збираються хоч якісь гравці, хоч, ну, я радий, що в такий час, так, коли війна, коли це все, ми можемо грати в футбол, можемо, можемо насолоджуватись, насолоджувати, ну, давати насолоду своїм якимось там вболівальникам, тому
до нас, до нас приєднався капітан Антихайпу.
Доброго дня.
Е, хлопці, скажіть ще, будь ласка, е, останнє, ключові гравці сьогодні з вашої команди, хто на вашу думку?
М, На мою думку, з нашої команди це.
давай ти одного, я одного. Давай.
Давай, я думаю, Дмитро, який в нас в центрі.
Я скажу, що у нас, напевно, два Дмитра сьогодні кращі гравці.
Да, захисник і півзахисник
Це Дмитро, Дмитро Жуковський, центральний захисник, та Дмитро, е, ну, ні, він не Миколенко, але...
Миколенко. Він для нас Миколенко просто.
Да, е, я не пам'ятаю фамілію, але Діма, блін, це топ, це значне усилення нашої команди.
Да. Це, це дуже, дуже круте усилення, яке до нас приєдналося от буквально пару днів тому.
Так. Ну і сьогодні він показав, в принципі, свою гру.
Хлопці, а як же воротар? Він сьогодні скільки ударів мертвих
Ні, я...
Ну, для Єгора це нормально.
реально.
Ну, для Єгора це, ну, його норма мінімальна.
Да.
Тому е, там скільки в нього, три сейви, в принципі, там, мертвих, ну,
Але мертвих однозначно.
Да, да.
це в кожному матчі так. Він, він без мертвого не виходить з поля.
Ми просто вже зв... Ми звикли просто до цього, і коли таке бачимо, ну типа, ну Єгор, красавчик.
Да.
Ми, ми це знаємо просто, да.
Це класика.
Добре, дякую вам за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у другому колі.
Дякую. Слава Україні!
Дякую, дякую. Слава Україні.
Героям слава!